Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вирішила поділитися з вами, як можна вижити пенсіонеру в Україні під час війни. Звичайно, пенсія у нас кожного з вас різна, але в мене дуже мала пенсія. І є такі обставини, коли людина не має змоги працювати на когось. Чи це фізіологічні якісь е, причини, чи це причини сімейні якісь. І тому людина задумається, як в цьому світі вижити на свою низьку пенсію. Так склалося, що я вже немало років живу у великому місті, час від часу, повертаючись туди, де я народилася. Але ж жити треба в місті. От я починаю свій день з того, що після сніданку обов'язково йду по торгівельних мережах, які у мене є на моєму шляху. А хочу вас повідомити, що ходжу я немало, десь сім кілометрів щоденно. Це пов'язано із моїм здоров'ям, і я змушена це робити. По дорозі в мене є Сільпо, Фора, Велмар, Варус, Новус. Я заходжу в кожну із цих торгівельних мереж і намагаюся підібрати той товар, на який сьогодні є акції. Ось, наприклад, буквально два дні назад я купувала кисломолочний сир на сирники. В одній торгівельній мережі п'ятивідсотковий кисломолочний сир цієї ж компанії коштував п'ятдесят шість гривень, в іншій торгівельній мережі вже дев'яносто дві гривні, тобто різниця тридцять шість гривень. І, звичайно, я повертаюся туди, де є велика знижка, і купую там цей товар. Ось я виставила в себе в шорці е, таке, що я, в мене перекуси, ананас і мандарини. Це то, також продукти, які куплені за зовсім низькою ціною. Мандарини я купую десь вже на протязі двох місяців в одній із торгівельних мереж по дев'ять дев'яносто. Це грузинські аджарія, але вони дуже смачні. І мій внук почав їсти тільки ці мандарини, відмовляючись від іспанських. Так само я купила ананас за тридцять сім гривень всього. З своєї пенсії я ніколи б не змогла б дозволити купити ананас. Але в зв'язку з такою акцією я собі це зробила і можу смакувати ананасом. Так що в великому місті це простіше. Дуже важко вижити в селі, тому що людина, отримуючи малу пенсію, має один лише торговий якийсь там магазинчик чи кіоск, і вона змушена купувати там продукти за цією ціною, яка їм ну, пропонується. А зазвичай ціни в таких магазинчиках в півтора-два рази вищі, ніж в великих торгівельних мережах. А тому люди там змушені виживати за тим, що вони виростили, куди вклали дуже багато фізичної праці, хоча здоров'я вже немає, і багато матеріальних ресурсів. Ось таке маленьке відео, я хочу, щоб ви скористалися моїми порадами. А якщо вам буде цікаво ще слухати мене, то запрошую вас на свій YouTube канал «Звичайна українка». І прошу, щоб ви там підписалися і поставили вподобайку, якщо вам подобаються мої відео. А зараз готую сніданок, який обов'язково вам покажу. Гарного вам дня і всім смачного!